Озвучили маньхуа "Моя сестра-яндере хоче, щоб я знущалася над нею". Розділ 29 по 31. Озвучували Krivetki. Не можна завалити це завдання. Віддай!
Сестро, що ти шукаєш?
Не вдавай дурну. Що сталося? Чому раптово все потемніло?
Сестро, ти в нормі? Здається, що вечірка розпочинається.
Як ти? Дякую вам усім за те, що прийшли сьогодні. Усі люди тут це або друзі сім'ї Му, або важливі друзі в моєму житті. Де та річ, що була в твоїх руках?
Яка річ? У мене нічого немає. Якщо не віриш, то можеш обшукати мене.
Ах ти сволота! Залишилось 18 секунд. Ох. Сестро. Замовкни. Як вона могла сховати щось в цій сукні? Залишилось 10 секунд. Можливо, ти справді заховала його всередині.
Там нічого немає. Будь ніжніша. У мене справді нічого нема.
Мала сволота. Напевно, це воно.
Це просто цукор. Воно тут занадто гірке. Час до кінця завдання 3 секунди.
Неважливо.
Вітаємо з виконанням завдання. За допомогу у використанні препарату сюжет успішно увійшов у новий процес. Вітаємо з отриманням пакету нагород за завдання. Вітаємо з перемогою у реквізиті для розіграшу. Ви розблокували досягнення. Цей сюжет такий драматичний.
Ну, та й справді драматично.
Сестро, віддай це мені. Я не хочу, щоб це було у сестри. Що сталося? Я чула, що хтось тут забруднив мою власність.
Це та пані.
Я чув, що вона наречена молодого майстра.
Ти нариваєшся на неприємності? Скоріш, це вона наривається на біду. Я так довго чекала для цього.
Пані Мен знає, про що я хочу поговорити. Ану, передай мені це. Пані Мен, це вперше, як ми зустрілися. І сумно, що зустріч з вами нудна. Прошу, прошу, поважайте мене. Я гостя Мояна. Це гарний вчинок, точно повинен порадувати сестру.
Ну, нарешті мої дії дали плоди. Раніше вона навіть голову б не підняла б.
Він любить тебе так само, як собака люблять полювати. Мені справді треба підвищити смак цього бовдура.
Не чіпай її. Це моя дівчина Меннянь, і вона єдина жінка, з якою я одружусь. Ну, ти хоча б за плече її приобняв, коли таке кажеш.
О, дівчина? Єдина?
Та ти як привид ходиш. Перестань лізти до мене, ти не будеш моєю дружиною. Я відправлю документи про розірвання заручин вже сьогодні ввечері.
Любий, ти граєш зі мною? Чи знаєш ти, наскільки були раді твої батьки, коли почули про наші заручини? Ти і так покладаєшся на мене, щоб отримати спадок від своєї сім'ї. Перестань читати дурні казки про кохання. Якщо хочеш поговорити зі мною, спочатку дай мені пару мільярдів доларів.
Атмосфера, яка була зверху, різко почала мінятись. Ти божевільна! Репутація сім'ї Му була споплюжена через неї. Що я ще повинен терпіти, чого ще мені боятись? Та пішла ти! Я, бляха, зможу зробити все сам. Не дивись на мене так зверхньо. Чому усі дивляться на мене зверхньо? Муяне, про що ти кажеш? Мій персонаж, мій сюжет. Сулі, як ти?
Відправте усіх гостей додому.
Так. Любі гості, просимо вийти.
Пробачте за поведінку молодого майстра. Але вам її справді не треба бути такою на публіці. Нумо, сьогодні досить. Ой, я пам'ятаю, як ти ріс собачкою. Ти завжди мав при собі цю дитячу пляшечку. В такому випадку і у мене є пропозиція. Я дам тобі вибір. Твоя кохана дівчина або ж твоя дитяча пляшечка, з якою ти виріс. Я стерплю, якщо з тобою залишиться лише одна з них.
Ти не можеш давати людям ілюзований вибір, просто тому, що тобі хочеться. А може, запитаємо думку Менянь? Або ж ти намагаєшся засоромити нас?
Ти фанатка цієї дівчини?
Мені більше підходить слово «власниця». Якщо ти не скажеш переконливі аргументи, я тебе просто так не відпущу.
Хоча я ніколи не зустрічалася з нею раніше, чому вона мені здається знайомою? А вона миленька, жаль, що вона ненавидить мене. Дехто передав мені, що ти підсипала якийсь препарат у вино.
Ну, ти повинна доказати це. Менянь ніколи б такого не зробила. Натомість Гусін. Ну.
А чому б нам не перевірити це? Пробувавши, можна перевірити, чи підсипали ви щось.
Якого біса? Такого в сюжеті не було. Ти мене не обдуриш. І якщо справді виявиться, що Менянь додала препарат.
Це так підло, вона хотіла отруїти молодого майстра.
Яка ганьба. Огидно, сподіваюсь, її викинуть звідси.
Прошу, відпустіть мене.
Умисне додавання невідомого препарату – злочин. Сім'я Му точно не відпустить тебе. Я навіть поручився за тебе перед Флоренс, а ти розочарувала мене. Ні, тоді сюжет і персонажі будуть зруйновані. А значить, я не зможу повернутись додому.
Пані Мен, хіба не підозріло не давати напій на тест, якщо ви цього не робили? Ви примушуєте нас використовувати силу. Зробіть це. Оце вже проблема. Шкода, даремно використовували препарат. Я планувала скористатися ним, щоб розважитися з сестрою. Не хвилюйся, сестро, у мене є план.
Є способи не дати їм щось дізнатись, але я також не хочу відпускати інформатора. Ось чому.
Пані Флоренс, так? Не зважайте. Якщо вам цікаво, чи є тут препарат. Я копаю сама собі могилу. Тупа система, тупе завдання. Ну чому саме вони мене довели до цього? Це єдиний вихід, щоб зняти підозру з нас. Я можу допомогти вам. Треба, щоб це сталося без програшу. Гусін, тобі не треба цього робити. Зараз вийду та швидко блювану, і тоді точно буде гаразд.
Сестро, ти така.
Сюрприз, панночко. Я жива. Чекаю, коли ти станеш на коліна та почнеш вибачатись. Ха? Пішли.
Сестро, зачекай мене. Мені лячно і ходити не можу. Перепрошуємо, це наша вина. Не можна було дозволяти ображати молоду пані. Ми відразу надішлемо когось за ними. Прошу, заспокойтесь. Вона навіть не пожала мені руку, це вже занадто.